У нас немає світла, але є ножі.
Отут на... Да.
Коли є ножі, ти добудеш харчі.
Тут
Ладно.
це таке, ну, у нас все в тему, холодно, нема світла. Ми знімаємо з акумулятора телефонного на мій телефон. Це все зараз. Тому якщо...
І взагалі ми в Фінляндії.
Та ні, ну це ж перестань. Якби ми були в Фінляндії, ми б що? Я в Фінляндії! Ні, ми не в Фінляндії, ми в Ножеманії. І у нас північні ножі, значить, які допоможуть вам, якщо щось аутентично здобути собі. Блін, я забув, як ці тюлені називаються. Оце з Дніпра робиться ополонка в Дніпрі, отак цей тюлень виглядає, ти отак і розбираєш оцим ножиком.
То, я думаю, рибаки виглядають з ополонки,
Ну, а що робити, я був голодний. Не обіжайтесь, пацани.
які тиждень назад пішли на риболовлю на лід і
І досі, ну, блін.
перетворились на тюленів. Що ж, у нас сьогодні абсолютно новий бренд як для ножеманії, так і в цілому для України, а саме Wood Jewel прямо до нас з Фінляндії через Америку. Так, що ми можемо сказати про цей бренд? Бренд відносно інших скандинавських брендів, такі як Мора, Хелле, цей бренд взагалі дуже молодий, як я вважаю, тому що перші, скажімо так, потуги в ножах засновник бренду, якого звати, це треба читати, Кауко
Там можна шрифт зробити більше.
Кауко Раатініємі. О, з першого разу майже.
Я не повторю цього.
Він займався виробництвом виробів з дерева ще в 80-х годах. Потім поступово він прийшов до виробництва ножів. Він спочатку робив окреме руків'я до леза, потім робив піхви. І з 95-го року, якщо я не помиляюсь, ні, на початку 90-х він почав займатися виробництвом ножів особисто як майстер. А вже з 95-го року в нього з'явились наймані працівники, і, в принципі, це можна вважати вже як повноцінною компанією.
Бренд. Ну, в принципі, тут є ножі, по яким видно, що це ножі з 90-х. От зараз я тобі покажу. І зараз всі, хто, коротше, кому більше 30, зоновської роботи ніж. Бачите оце? Ховаю назад. Тобто, ну, прикольно.
Ну, я не погоджуюсь, що це зоновська робота, ці ножі значно краще виглядають.
Ну, вони і працюють краще. Просто оцей вигляд, оце такі шари, і щоб був прошарок якийсь красивий. Це було обов'язково в 90-ті, це, блін, обов'язково.
Ну, тоді просто у людей трішки інший смак був, точніше, його не було. А у тих, хто робили ці ножі і любили їх,
Ну, ножів
Вони намагалися скопіювати нормальні ножі фінські, але у них нічого не виходило.
Не виходило.
Тому маємо, що маємо. А давай все ж таки повернемось до нашого бренду.
Давай почнемо з...
Давай з маленьких, з дитячого.
Оце щось новеньке. Я цей бренд знаю доволі давно. І точно знаю, що цей бренд фінський. Він був на Ламні багато років. Він там був представлений. І, в принципі, більше ніде не був. Ну, тобто, той ринок, який був доступний нам взагалі, це була тільки ну, Ламнія фінські. І вони там були. Обираєш Фінляндію, вони там були. Ну, тепер будуть і в ножеманії. Реальні фінські ножі.
Так, починаємо з, як би то не дивно, дитячих ножів.
Дитячі. Дитяча фіночка.
Так, тут все по класиці, тут немає гострого вістря, тут майже сканді заточка, але все ж таки мікропідвід, він присутній на абсолютно всіх ножах. Зараз, до речі, зустріти ножі з трушним сканді, ну, майже неможливо.
Чому? У нас є.
Ну, окрім <laughs> BPS Knives і деяких українських майстрів, які дійсно можуть зробити класний сканді.
Ну да, тут таке.
А так, в основному, компанії вони роблять мікропідвід. Мора також почала це робити, але вони роблять такий обережний, тонесенький, який майже не видно, але він все ж таки є. Розмір невеликий, ергономічне руків'я таке бочечкою.
Грибочок. Прикольний.
Грибочок, так. Наскрізний монтаж на абсолютно всіх ножах.
Ну тут так трошки, ну ви побачите, коли, ну не знаю, камера це передасть, що це прям руками робилось. Це прям видно, що якийсь дядько стояв такий, ну, молоточком бив-бив, такий, ну, і, типу, досить.
Тут дійсно по цим ножам можна сказати, що вони виконані, видно, що вручну. Лезо, звісно, заточено на станку, це видно по грінду, він досить грубий, але все ж таки в стилістиці ножів він відповідає загальному вигляду і загальному розумінню, як повинен виглядати такий ніж.
Угу.
Тому що це виключно робочий інструмент.
Сатінчик, прикольний. Кольори прикольні. Так, ось синій, червоний, от ще біла була б зверху ручка, і можна закривати компанію.
Угу. Аквафреш. Білу вони не зробили, вони зробили чорну ручку. Так, на дитячих ножах, до речі, якщо я не помиляюсь, то тут іде ясень фарбований, тонований.
Блін, ну, непогано він затонований, я тобі скажу. Я подумав, що це Colorwood. Так звана ця фанерка, яку зараз склеюють.
Так, дійсно, я помилився, це 3D Color Wood, тобто це не просто тоноване дерево.
Він може бути з ясеня.
Я підглядаю комп'ютер, тому що це абсолютно новий бренд, про нього дуже мало інформації в принципі, крім оглядів на Ютубі, яким там вже 7, 8, 10 років.
Прикольно.
Ми також знайомимося з цим брендом разом з вами.
Ось такі дитячі ножі, досить непогано зроблені, цікаві. Їх, до речі, цікаво саме розглядати.
Угу, прикольні. Кольори дуже прикольні. І воно так все зроблено. А взагалі, от вони, фіни, роблять це. Ти розумієш, що це більше, ніж для того, щоб щось робити. Тут немає таких от, ну, він не зовсім звичний нашому покупцю, я отак скажу. У нас люди хочуть, щоб за, типу, 1000 гривень все було вилізано, М390, карбончик на руків'ї і щоб клин був по центру.
Ну, мені деякі наші клієнти показували прям посилання в інтернеті, там, де на знижці ніж на М390 карбоні можна було взяти за 600 гривень в Києві.
Я взяв би два.
Ну, я думаю, там не зовсім М390 було, але все ж таки такі люди знаходяться, які...
Там МЗ-90. Металева залізяка <laughs> 90 мм.
О, це може бути. Це класична двійка, мисливський набір. Спарені піхви, зроблені в класичному стилі, з однією прострочкою.
Прострочка – це коли кредит не закрив, Сережа. Це...
От коли один незакритий кредит, то такий вигляд мають піхви. А що у нас?
Щас.
Так, ми маємо класичну спарку, це шкуроз'ємний ніж і класичний робочий ніж.
Ой.
Тут ми маємо березку на руків'ї, латунний больстер через шкіряну проставочку і ріг лося. Також тут іде шкіряна проставочка, наскрізний монтаж, ну і заточка стандартна для шкуроз'ємника або, як називають іще, пікал. Тобто, що ви працюєте. Тут у нас немає гострої частини, ось тут, щоб не пошкодити шкіру, не пошкодити тканини, а якраз щоб можна було знімати.
Я от намагаюсь зрозуміти, тут якесь намальоване, оце ніжки от лося.
Це слід лося. Так.
Тобто лося.
Так.
Ну, от цікаво, я думаю, реально розібрати. На одному загостренні оцими двома ножами лося.
Не знаю.
Це було б цікаво.
Було б цікаво, якщо в когось є непотрібний лось, приносьте, будемо розбирати.
Везіть сюди.
Або ви десь його на дорозі зустрінете, привозьте, розберемо.
2 тонни м'яса.
На робочому ножі ми маємо, в принципі, ту ж саму конфігурацію. До речі, ми забули сказати, у нас на клинках всюди йде вуглецева сталь. Хоча, до речі, Мора тільки в 26-му році почала використовувати марочні відомі сталі знову. Вони тепер на 14-му сендвіку нові моделі свої роблять.
Знову?
Ну, коротше, шкіра пахне, ну, вона не така, як, наприклад, італійська. От ти береш якісь там сумки, ремені, то що там. І.
Ну, вона прям така проста робоча.
Ні, ну, відрізняється обробка шкіри. Тобто, ви, ну, не знаю, може, вони десь купують, там, типу, у іспанців, але я підозрюю, що це може бути автентична ще їх шкіра.
Може бути. Ну, слухай, сюди італійську шкіру на піхви, ну, взагалі не потрібно.
Буває дешевше поставити. Ну, я знаю історію про японські бренди, там, типу МК і інших, які робили ножі і не змогли зробити піхви нормальні шкіряні, вони замовили у іспанців. І це вийшло втричі дешевше, вони привезли їм ножі, зробили.
Ну, подивившись.
Коротше, ми здогадуємось, що це скандинавська шкіра, бо вона не товста, але обробка така. Огонь. Коротше, мені подобається. Я б замовив собі.
Ну, і у них, до речі, от на абсолютно всіх ножах видно, що руків'я зроблено прям вручну. Тобто воно не ідеально симетричне, тут немає прям ідеальної якоїсь форми, це природа. Але в руці воно лежить взагалі супер просто.
Кайфово. Блін.
Тобто ти береш в руку і ти розумієш, що це руків'я робилося саме для того, щоб цим ножем працювати. Ти взяв в руку, ти не хочеш його там крутити, роздивлятися, ти хочеш щось брати і одразу працювати, якусь дерев'яху там чи шматок м'яса розбирати. От це мені в цьому бренді, ну, взагалі прям дуже-дуже подобається. От вони такі прям аутентика, як вона є.
Да, дебелі дуже. Немає симетрії, але, ну, в руках також немає симетрії. І вони у всіх різні. Ну да, тобто, блін, ну прикольно. Мені здається, це під якусь таку лапку. Розмір XL.
Ну, в будь-якому випадку, якщо ти працюєш в Фінляндії десь на вулиці, то ти в рукавицях.
Рукавичка має бути, да. Ну, ні, тут все зроблено. Не знаю, я спробую показати. Ширина. Ну, це, типа, дай Бог кожному. Товщина. І тут проставки такі, все щільненько. А воно, знаєш, наче якось зроблено, типа, неуважно, а, ну, нерівно. Але коли дивишся, як проставки, як воно посаджено, заклепано і так далі, та ні, тут увага до деталей достатня.
Угу. Це такий стиль.
Це робочі ножі, ну да. Прикольно. Що я можу сказати? Прикольно. Хват. Ну, мисливська. Мисливська парочка. Так, там вставка з пластику.
Да, до речі, в усіх піхвах є пластикові вставки.
І в неї треба попасти, тобто трошки треба зберігати скандинавське оце холоднокров'я, щоб попасти. І далі все ок. Тримається, блін. Та ні, не загубиш. Топова штучка для тих, кому потрібні мисливські ножі не для понтів. Саме робочі. Така парочка класна.
Давай далі.
Ні, я все-таки хочу оцей, щоб ти дістав, який мені сподобався.
Угу.
Це в моєму дитинстві оце мужики робили такі ножі там. Алексєїч на дачі, сусід мій, він мені зробив рогатку таку міцну. Він мені зробив, у мене був ножик за 1 гривню ще тоді. Він мені зробив зі шкіри такий чохольчик. Я був, ще в школу не ходив, носив ножа вже там на дачі і казав всім, що я казак. І якщо щось, то типу фінку в бочинку.
Ти кажеш, ти не казак, ти Євген. Ладно.
Це щось невловимий гумор на ножеманії.
Це. Да.
М?
Руків'я зроблено з рога лося. До речі, хто не знає, для того, щоб здобути ріг лося, не обов'язково щось робити тварині. Лосі іноді так природою вже зроблено, що вони відкидують свої роги. Тому це все абсолютно,
Просто шукайте, як гриби, не треба стріляти лося. Не треба стріляти лося, просто шукайте і знайдете.
це все, так би мовити, eco-friendly.
Там, де не заміновано. Ну,
Ніж менший, з рога також зроблений грибочок, також наскрізний монтаж, латунний больстер, проставочки, все як потрібно.
кайфовий.
Ергономіка руків'я просто клас. Не дивлячись на те, що руків'я заполіроване і залаковано, здавалось би, воно слизьке. Але, ну, ти береш в руку, от зараз холодно, рука холодна прям, але воно тепле, воно не сковзає в руці.
Угу, холодно.
Тобто ти розумієш, що навіть на морозі, на холодній погоді ти зможеш ним щось робити, працювати по деревині, по продуктам,
По рибі, можливо,
по рибі. До речі, слухай, по рибі. Це взагалі обалденний ніж.
по рибі. От я щось думаю, що це більше в ту сторону.
Я щось навіть не подумав.
Якогось лосося ободрать, да? В Фінляндії є лосось?
Ну. Піхви також зроблені по класиці, тобто ми маємо ось тут навіть ось такий хлястик. Всередині пластикова вставочка. Шкіра тут не товста, вона досить така м'якенька. Жорсткої формовки, як на деяких ножах, що ми звикли, немає такої. Тобто це виключно робочий варіант. Ну і сам ніж виконаний дійсно дуже класно. Тут є такі десь тут завалений обух, десь якісь нюанси там по поліровці є. Але ти розумієш, що це дійсно робочий, класнючий ніж. От, він не викликає ніякого такого бажання сказати, що він зроблений якось необережно чи щось в тому плані.
Та ні, тут навпаки.
От мені здається, що там навпаки, от коли працівники зробили, от Віддають на ОТК, там кажуть, ні, давайте ось тут якусь зазубринку зробіть, ось тут чухніть, щоб більш такий автентичний вигляд був. Вигляд автентичної невеличкої майстерні.
Ну, сюди роботи ручної клали багато. Це все заполіровано, це все ріг лося, він має недоліки природні. Ну, тобто треба було обирати шматочки, полірувати. І це на станку не заполіруєш, бо воно гріється і плавиться. Це, я думаю, робили вручну, і тут от видно місцями трошки асиметрію. Але, ну, от конкретно цей ніж, це вже з претензією на такі трошки панти злегка, бо і больстер такий латунний блищить, і ріг цей. А отут той самий дядько бив, який от дитячий робив. Тут все так само. Типа, 3 рази і досить.
Ну і, до речі, цей ніж найдорожчий серед...
Але щільненько. Серед маленьких точно, да? Мабуть,
Він, в принципі,
один з найдорожчих у компанії, отак скажімо.
ну, так, можна сказати, що він найдорожчий одиничний ніж. Тому що набір він трішки буде дорожчий.
Вартий уваги. От так я скажу, вартий уваги, цікавий ніж. І знову ж таки, це сканді не в нуль, а з підводіком. Тобто це можна спокійно, мусат, камінець будь-який з собою там, плюнув на нього і підвів. Блін, щільненько я вам скажу. Оп, а така піпулька, це кресало.
І знову ж таки ріг.
Ріг. Не оброблений. Блін, красиво. Так, єдине, ми не будемо зараз, мабуть, чи будемо, спробуємо.
Ну, у нас не настільки холодно, щоб розводити вогнище прямо в магазині, тому
Але я от дивився на нього, я не зміг. Це для чого?
для кресал.
Це для кресала саме. Тобто ти маєш туди.
Так.
Зараз я спробую це показати, бо у мене були підозри, що це саме також щось мисливське. Але, ну, така штучка тут зроблена. Я не знаю, каструльку з вогнища цим місцем піднімати. Та, мабуть, не заборонено, але такий наборчик аутентичний. Карельська березенька, знову ріг, знову. Ну, бушкрафтер, мабуть. Бушкрафтер.
Так, ці ножі дійсно вони викликають таке бажання одразу, от, коли ти їх береш в руки, щось ними зробити.
Щось тепле таке. Але оцей виглядає прям, ну не знаю, як якась поділка. Хоча я розумію, коли береш в руку все ок. Але є от щось таке. Ну, щось є, знаєш, наче на урок праці прийшли діти, і трудовик каже, так, робимо фіночку, пацани, щас. І от І зробили.
Цікаві були уроки праці, коли піннички роблять.
Ну, у кожного був свій трудовік.
Ну, слухай, зараз в сучасному світі є дуже багато способів розведення вогнища, тому, в принципі, кресало — це такі вже.
А, ну, понятно.
Ну, мені здається, що ну, можна, але, напевно, все ж таки маловато.
Ну, можна.
І ще б декілька сантиметрів додати, щоб взагалі впевнено можна було йти в ліс.
Ну, вони якось розраховували, мабуть, же тестували.
Не знаю. Можливо, і так.
Це цікаво. У кого є досвід, напишіть. От я сумніваюся, що багато людей у нас мають такі ножі.
Але, звісно, коли ти їх реально береш у руки, тепле ергономічне руків'я. От прямо не хочеться його випускати з рук. Все-таки вони щось десь знають.
Угу.
Давай далі, що там у нас цікаво. Тут вставочки з рога є. Він один з найменших в нашому асортименті. Невеличкий, ручка з грибочком. Все як пише книжка. Знову ж таки, карельська береза, сканді майже в нуль. От, до речі, під мою руку ось цей ніж, напевно, ну, найкраще лягає після ось цього ножа з повністю рогом на руків'ї. Там трошки більше руків'я, трошки інша ергономіка. І ось той мені взагалі в руку лягає дуже класно. Цей, ну, щось, якусь дерев'яшку постругать, саме то. Ну і піхви, знову ж таки, ми маємо тиснення, слід лося, сам лось. Тільки, схоже, що він на одній лапі стрибав, але то таке.
Якщо лось стрибає на одній лапі, краще впевнитись, що це лапа, і відійти якомога подалі.
Чому ви стріляли в свого кума? Бо я подумав, що то лось. А коли ви зрозуміли, що то не лось, коли той лось почав відстрілюватись.
Да.
Класичні піхви, наскільки це можна зараз вважати класичними для фінських виробів, ніж в класичній формі. Але тут дійсно при виборі такого ножа потрібно звертати особливу увагу на ергономіку руків'я, і кожен ніж треба під себе приміряти. Тому що
Ну, бажано, да. Бо вони різні, різні руків'я роблять саме під різні руки.
так, навіть одна і та ж сама модель, трішки по-іншому буде оброблене руків'я, і вона вже по-іншому буде лягати в руку. Тобто ось, ну от мені ось цей прям от ліг, як наче під мене робився.
Хочу дістати цей найтакий, просто показати, бо він трошки інший, здавалось би, але по факту він вже ну зовсім інший. Інша форма руків'я. Я не знаю навіть, як це назвати, бочка, не бочка. Ну, таке щось ергономічне. Трошки є, отут трошки-трошки товще. Тут звуження йде, грибочок. Зараз спробую показати. Грибочок прямо от видно, що асиметричний.
Це не машина робила. Ну, 100%. Бо китайський станок не може зробити зараз асиметричні. Він тільки от все буде чітко. Це робила людина руками. Цю карелочку він її натирав датською олією чи данською.
Да.
Danish oil ом натирав. І оцей ножик мені ліг в руку. Тут широкий от підмізинчик, вказівний мій лягає доволі чітко. І маленький клинок, тобто я знаю, що у мене важіль, ну тобто зусилля, яке я тут буду розвивати в цьому місці, воно прям супер ідеальне, якісь там роботи. І для мене, знов-таки, я спробую показати, мізинчиком зручний хват, якісь будь-які роботи по... Ну, я не мисливець, тільки якщо десь риба. Це моє. В магазині, господи, ну давайте будемо чесні, в магазині риба.
Полював курку в супермаркеті.
Сільотку, ну, сельдь, блін, яка? Ну, на що, ну, коротше, сільотка, все. Оселедець. І оп, розбирати це все мені подобається. Маленький клинок, товщина точно до 3, ну точно тут 2, 2,6, мабуть.
3. Зазначають як 3 мм.
Я потім проміряю, про всяк випадок, і ми це уточнимо.
Плюс-мінус 3.
Це от класика. І реально, оце от реальна робоча класика, яка мені подобається. Кайфовий ніж. В мою руку прям мені подобається.
От в мою руку, до речі, він також ліг дуже класно. І що хочу сказати, от у нас є два ножі цієї моделі, і в одному, і в іншому різні руків'я. Тобто це факт того, що руків'я обробляються саме вручну. Тому потрібно дійсно привертати увагу до підбору під свою руку, під свою ергономіку.
Ну от фіни щось таке знають, що руки у людей різні. Така проста штука, а, блін, пацани знають.
Ну, дійсно, і малюнок деревини можна розглядати дуже-дуже довго, тому що він постійно різний на кожному руків'ї буде.
Ну, це натуральні матеріали, вони унікальні.
Отже, друзі, якщо ви хочете собі класичну фінку для полювання, риболовлі чи просто щоб насолоджуватися роботою по деревині, будь ласка, завітайте в ножеманію, у нас вже вони є на вітрині.
<laughs> Чекаємо вас, ножеманії, я захопився ножиком. Блін, мені це подобається прям вообще.
До зустрічі в наступних відео.
Дайте два, будь ласка. Дайте два.